Всіх вас, дорогі отці, брати і сестри, сердечно вітаю з великим праздником Світлого Христового Воскресіння. З Пасхою Христовою. Христос Воскрес! Вчора була четверта неділя після праздника Святої Пасхи, неділя православленого. І ми вчора молилися за воїнів наших, які одержали поранення, які пошкодження отримали внаслідок війни, і щоб Господь їх ісцелив, щоб Господь допоміг їм, щоб вони були здорові, щасливі і Богом благословені. Ми молилися за весь український народ, за владу, за землю українську, за, за весь світ молилися, щоб Господь світ благословив миром, тому що якщо страждає один член, світ – це є Боже творіння, все. Одного Бога творіння, всі діти Божі, де би не жила людина, всі діти Божі. Якщо одна, один член страждає в тілі, то все тіло страждає. І так у світі, який, якщо є десь негаразди в якомусь одному місці окремо, то це так чи інше відображається на, на всьому світі, на всьому людстві. І ми пробуємо Боже, Господь умиротворив серця людські, щоб звідси починається і мир, і війна з серця людського, щоб Господь післав кожному в серце мир, щоб цей мир панував і в серцях, і в сім'ях, і в державі, і в всьому світі. Щиро дякую вам за святі молитви, за те, що ви ну, показуєте свою християнську любов, свою, свою повагу до землі, до, до народу, до влади, до, до всіх, хто, навіть до тих, хто ну, себе не завжди веде, як, як подобає, які тут хуліганять, там, кричать і безчинствують. Ну, нехай Бог їх простить, вони не знають, що творять. А, а ви будьте християнами і ведіть себе так, як має себе вести християнин. Коли Спаситель висів на хресті, то було багато. Одні казали, зійди з хреста, другі казали, там, якщо ти син Божий, то зійди, ми увіруємо в тебе. Одні плювали, а Господь ні на кого не ображався. Він молився навіть за те, що його розпинали, прости їм, Господи, тому що не знають, що творять. Нехай Господь всіх нас простить. І тих, хто живе в заповідях Божих, хто живе в добрі, нехай Господь укріпить ще більше любити Бога, любити ближніх, бути добрими. А хто ще цього не почав, такого життя, нехай Господь допоможе нам почати таке життя, щоб наше життя було розтворено не злобою, а любов'ю. Любов – це життя, злоба – це смерть. Той, хто, той, хто любить, той живе, і навкруг нього віє життям, пахне життям. Той, хто має злобу, він сам вже вмирає, і навкруг неї, навкруг нього пахне смертю. Нехай навкруг нас всіх пахне життям, а життя – це є Бог. Христос воскрес!
Грешному, яко да и аз к вашему множеству, с большей вашей славою, вашими святыми молитвами причтен быти сподоблюся, о достохвальней преподобнии отцы Печерские, вы еси радование Царя Небесного, вы благоприятная жертва Вышнего, вы граждане Нового Иерусалима, вы наследники.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.